Сьогодні неділя, вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, десята година, тринадцять хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою і показувати бидлоті, хто є хто і хто чого вартує в цій країні і в цьому світі. Бо останнім часом для більшості держслужбовців та зрадників честь, сила, свобода, зрада, чесність – це пусті слова, які вони навіть забули, як вони произносяться і що вони обозначають. Цим держслужбовцям хочу сказати, що вони дуже-дуже люблять легкі гроші. Так я їм хочу зауважити на їхні Такі мислі з їхніми прокуреними, пропитими мізками, що халяви, я такий вислів, халяви не буде. І за все в цій країні, в країні Україні, потрібно платити. І якою ціною будуть платити за свої вчинки вони, мені дуже важко уявити. Но це будуть не гроші, не їхні крадені гроші, а щось інше. Робіть висновки, хто є хто, що відбувається в нашій країні.